Ой. <laughs> Ви подивіться, що за столом сидить, це що? Чекай! Як ви гадаєте, що буде, якщо вкрасти славнозвісний рецепт крабсбургера в Красті Крабс? Як мінімум, містеру Крабсу це точно не сподобається. А як максимум, ми сьогодні дізнаємось. Буде моторошно, буде страшно, тому що це хоррор в сетінгу Бікіні Ботома, в сетінгу Губки Боба і всього з цим зв'язаного. Я давно бачив цю гру на просторах інтернету і ніяк руки не доходили, і ось сьогодні нарешті вони все ж таки дійшли до того, щоб вкрасти цей рецепт е, крабсбургера і дізнатися, що ж з нами зробить персонал Красті Крабсу. І е, скажу відразу, що потрібно тиснути лайкос, підписатись на канал і написати коментар. І найголовніше, найголовніше треба всістися позручніше, взяти щось смачненьке, тому що смаколиком завжди приємно дивитися відео, а я вже піду дивитися в очі до цього Сквідварда, який прям, не знаю, він хоче, що він хоче з нами зробити, я просто не уявляю. Він дуже моторошний насправді. Ось ця, ось ця картинка, ось це меню багатообіцяюче. Воно прям, ух, ух, прям показує всю лють е- того, що з нами буде ставатися в цьому проходженні, в цій грі. Давайте натиснемо старт. <laughs> Мені, чесно кажучи, трішки моторошно це робити.
Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you.
<laughs> Це як заставка початкова. Вау, це як початкова заставка, але так. Це нормальний день в е, Бікіні Ботом Сіті, я так розумію, типу Underwear Zip City, я не знаю, як це перекладається правильно. Underwear Zip, підзем, підземний Wear Zip. Я, я не знаю, як це перекладається правильно, це якийсь е, каверкане слово, мені здається. Е, you, ви дуже голодні та хочете е, до людського Human Party? Ну, мабуть, крас, типу Красті Крабса, бо мені чомусь здається, що е, вони не могли використовувати назви, тому що, як на мене, це порушує авторські права, і тоді б цю гру, мені здається, засудили. Тому впевнений, що тут просто замінені слова. Е, ви... Crunchy Cans, да, Crunchy Cans, К-К-Cans.
Oh my.
<laughs> Ви, коротше, пішли до Красті Крабсу. <laughs> Що я сказав? Ладно. Ви пішли до Красті Крабсу ресторану, окей. Ого. Вау, а де Сквідвард? Це ж не Сквідвард. Ой. <laughs> Ви подивіться, що за столом сидить, це що? Що?
Він точно любить е, ці, як його, свої особисті кордони. Ось цей карп, короп, я не знаю, я не шарю в рибі. <laughs> Хто шарить, можете сказати. Ну, він прям моцно сидить. Давай ще раз підійдемо. А-а-а! Що ти хочеш від мене так? Тільки один відвідувач, тут всього шість столів. І де Сквідвард? Головне питання, де Сквідвард? Хто ти такий взагалі? Ти не Сквідвард. Order here, замовлення тут. Є. Вітаю вас, Crunchy Cans. Я буду казати Krusty Krabs, я не знаю, мені так простіше. Ресторан. Що ви хоч, хотіли б? Human Patty, Human Patty. Ну це, мабуть, Human Patty це, типу, ну людська, а patty це що? Ага, я закинув перекладач, це людський пиріжок. Людський пиріжок, от так. Окей, в мене іншого вибору в принципі немає. Тут все тільки людський пиріжок. Я так розумію, в такому <laughs> випадку ми тут будемо шукати не рецепт е, цього крабсбургера, а рецепт людського пиріжка, окей. Ммм, я люблю людський пиріжок, будь ласка. Ну, дайте мені, будь ласка, точніше, людський пиріжок. Е, Find a seat, знайдіть місце, щоб присісти. Я покличу вас, коли буде все готове. Окей, давайте знайдемо місце. Ну, я так розумію, сісти ось тут я не можу, тому що гра мені каже сісти саме тут. Ох, а якщо я хочу сюди сісти? А якщо я хочу, наприклад, мені тут не подобається. Я тут дуже близько до цього карпа. Окей, ну гаразд. Так, я всівся кудись. Ем... Чуєте, якби у вас тут трошечки неблагополучні клієнти хочуть залізти, мене це трохи лякає. Це входить в вашу цю, як його... Як воно називається, ось це, коли розвлікаловка, коли розвлікають там е, відвідувачів. Там вже ребьоха все, мені здається. <laughs> Закінчилося. Ти будеш теж кричати, якщо я до тебе підійду? О, ти вже не кричиш, якщо я можу на тебе є натиснути. Ой, цей е, чувак е, заснув в кетчупі. Це виглядає смішно. Я підійду до нього пізніше. Ти впевнений, що це кетчуп? Чувак, це, це, це точно не кетчуп. Я можу звідси вийти, наприклад? Можу. Е, зачекайте, сер. Е, ваш бургер зараз готовий. Я не можу, тобто, вийти, да? А, і вже зник, до речі, Патрік. Окей, ну добре. Зник, зник, ну, ну і добре. Ну і добре, мені від цього ще легше. Е, це мій людський пиріжок. Він вже готовий, але...
Е, що, але ми йдемо за пиріжком. Але, типу, run. Що таке run? Як перекладається run? Це щось, типу, по, по, побігти, типу? Що? Типу, щось, він вже готовий, але щоб його принести, це займає трошки часу. І я можу це зробити, ви можете це зробити швидше? Ну, чи можете це зробити якось швидше? Ви можете самі піти у цей е, е, будинок, я так розумію, warehouse, типу, warehouse, якийсь хвильовий будинок, та взяти трошечки пиріжків. Було б чудово. Це, та, там доволі темно внизу. Е, але в будь-якому випадку ви зробите. Не, але, але не заходь, а в будь-якому випадку не заходьте до кімнати в кінці коридору. Фух, ладно, гаразд. З цією англійською, йо-моє. Так, погнали. Оу. Тобто, серйозно, у вас забігайлівка, в якій навіть немає людини, яка може принести е, пиріжки до столу. Типу, у вас куди дівся офіціант? Ви його з'їли, чи це офіціант це ось та ребьоха, яка була там? Ну. Щось там було тільки що? Містер Крабс, то ви? Так, сюди, тут закрито. Тут відкрито. О, пиріжки. Пиріжки, ну окей, тут... Чому двері відразу закрилися? Тут у вас автоматизовані двері, но не автоматизований доніс пиріжків. Пиріжки. Є. Можеш я відразу з'їсти. Так, ну очевидно, я ж... Е, це... <laughs> Мабуть, це кетчуп. Мабуть, це кімната з... В кімнаті розлився кетчуп. Ну да. Ну да. Якщо ти будеш йти і в тебе там, наприклад, я не знаю, там буде аварія якась, або я не знаю, або... Або ж, або ще щось, да? Ти будеш думати, що це просто, ну, типу, машини поцілувались чи що. Ну, ти настільки оптимістичний. Чувак, ти в підвалі. В підвалі якогось дивного ресторану, і ти думаєш, що це дійсно кетчуп. Хоча ти їсиш людський пиріжок, про що йде мова? Ем, ну, знаєте, як в всіх крутих фільмах ми маємо піти туди, куди нам заборонили. Тому я зараз піду саме сюди. Ну, мені сказали туди не йти. <laughs> Я сам зайшов, сам винен, але я не думаю, що це буде настільки швидко, насправді. Так, я трішки поправлю своє волосся. Воно злетіло від страху. М-м, полетіло. Ще раз. Тобто мені туди прям заходити, де ти прям не можна, не можна. Окей. Не буду. Не буду. Якщо, якщо містер Крабс настільки злий, то добре, я не буду. Я не буду, домовились. Домовились, домовились, домовились.
Я повертаюсь тоді назад. Відношу пиріжочок. <laughs> Пиріжечок. <laughs> Пиріжечок будете? Пиріжечок? На. Оу, ви принесли... Ви повернулися з пиріжечком з проклятого warehouse. Я не знаю, що таке warehouse. Мабуть, це підвал. Мабуть, це підвал. Чудова робота. Зараз ідіть до кухні та покладіть його на... Так, чувак, секунду, секунду в сенсі покладіть на гриль. Я прийшов... Не поняв, куди дівся рибьоха, куди ділася. Я прийшов сюди поїсти. Чому ви заставляєте мене готувати? Е, та кухня в першій двері е, справа. Окей. <laughs> Чекайте, тут тільки що була рибьоха. І... Е, гм, чому кетчуп розлитий на підлозі? Е, може хтось його відчистить? Серйозно? Це риба е, приймає душ, мабуть. Серйозно, ну ти настільки твердоголовий головний герой, що це капець. Ну, гаразд. До речі, тут не канон, дивіться, тут має бути ось така от... Е, віконце таке має бути. Окей, кладемо. Беремо ось цю штукенцію. А, так, не зараз. Мені треба ще трішки зачекати. Ну, добре, я зачекаю, без проблем. Вона має бути трішки почорніти. Ще не зараз, окей, вона має бути прям... О, тепер готова? Все, давай, давай тицнем. Є. Мені здається, вона згоріла. Мені здається, вона... Отак от. Людський пиріжечок готовий. Nice. Імба, мені подобається. Давайте... Я маю що віднести собі за стіл чи йому за стіл? Так, і що я маю зробити? Чекай, що я маю зробити зараз? А, все. Сідайте та насолоджуйтеся людським пиріжком. Клас! Дякую! Я сподіваюся, вам я нічого не винен платити, да? Я, я, я можу безплатно його з'їсти. Що він б'ється головою в двері? Я то думаю, звідки ці звуки? Він теж хоче пиріжечок. Дивіться, на, на, наскільки просто йому по барабану. Йому просто по барабану, що навколо... Просто тут стукає в двері якийсь Патрік з ротом і зубами акули. Що це? Що це взагалі? Ну гаразд, давайте з'їмо. <laughs> Звук з Майнкрафту! Ви що? Ай, цей звук, ну, впізнаю здалека. Space Up. Так, людський пиріжок. Що? На смак, як бабусині нігті?
Toe nails? Toe це що? Toe nails. Нігті на ногах. Серйозно? Що за наркоманія? Що за жесть? Скільки? сімдесят вісім дев'яносто дев'ять за пиріжок, який я сам приготував. Ви що, на приколі там, альо? Я не погоджуюся, я, я не хочу. Алло, дядя, ти восьминіг, ти що, з глузду з'їхав? Що? У мене така ж реакція, що? Я сказав вісімдесят сім дев'яносто дев'ять, що? Що тут відбувається взагалі? Послухай, це, мабуть, якась помилка. Я замовив лише один людський пиріжок. Я сказав, ти маєш заплатити дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, ти чому вже дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять? Тільки що ж було взагалі вісім... Що? Окей, добре, зачекай, я не маю сто доларів в мо-, в моєму цьому, в, типу, ну, ко-, ко-, кошельку, е, гаманцю. Я маю лише тридцять п'ять. Е, ви сказали, що не маєте грошей, щоб заплатити за людський пиріжок з собою? Ні, я сказав, що в мене є дом, гроші вдома. Я можу просто піти туди прямо зараз. Ви сказали, що у вас немає грошей за людський пиріжок, який ви замовили зараз? Ні, я сказав, що немає сто доларів з собою прямо зараз. Йо-майо. Де я в біса? Що це таке? Ух ти ж! <laughs> Планктоне! Як тебе сюди занесло, скажи мені, будь ласка, друже. Як тебе сюди занесло? Хоча я здогадуюсь. Я здогадуюсь. О, Патрік. Interact. Ей, ти, ти в нормі? Чому ти в клітці? Е, я хотів вкрасти секретну формулу, е, але я е, провалився, і містер Крабс закинув мене в клітку. Ну, хоч тут вони не запідмінюють поняття. Е, ти знаєш, як втікти з цієї кімнати? Ти можеш вкрасти секретну формулу? Ні, е, пиріжок, е, людський пиріжок дуже е, дорогий, мабуть. Я не маю грошей, щоб е, заплатити за нього і повернутися. Я знаю мікси, е, містера Крабса чудово. В будь-якому випадку е, ти можеш спробувати вийти з цієї клітки. Це нереально. Містер Крабс закрив клітку Shallow the Key. Shallow the Key, якимось спеціальним ключем. Е, але В будь-якому випадку, вдачі тобі. Ну, тобто, я так зрозумів, що... О, що це таке? Е, коробка з двома м'ячами всередині. Не виглядає корисним. Ну, дійсно, воно не виглядає корисним. <laughs> Навіщо тут два м'яча? Тут є кістки риб. Я здогадаюся вже, куди ділась та рибка. І то був не кетчуп. Так, окей. Виглядає як е, головоломка. З паролем. Окей, у нас тут є ось ця штукенція, і нам треба якось здогадатися цей пароль. Ага, ми маємо сказати, скільки тут... Все, я, я зрозум... Я розумний, я розумний, я відразу второпав, що нам треба зробити. Дивіться, нам тут треба знайти... Е, скільки в нас риб? У нас тут три риби. Значить, риби три. Зірочки, наче дві. Більше ж немає, да, дві зірочки. Чотири коробки, можливо п'ять, але я бачу лише чотири. І два цих. Е, два круга. Е, чик, чик, чик. Чик, чик. Чик, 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 чик. І два круга. Все. Ні, значить, тут не чотири, а п'ять. Є. Ну, я був правий. Ну, бачите, просто тут якби їх не видно. Але під низом все ж таки має бути ящик, воно ж має на чомусь стоятись, фізика все ж таки, як не крути. Окей, ну я пам'ятаю це місце, значить. Давайте підемо сюди. Е, я маю врятувати зеленого чоловічка спочатку? Серйозно? На біса його рятувати? Ти в курсі? Нащо, нащо його рятувати? Тут якийсь прохід є, тут, мабуть, ось ці от пиріжки прилітають. Е, так, лом. О, до речі. Це корисна штука. Я знаю, що це корисна штука. Давайте врятуємо зеленого чоловічка. Ти виглядаєш, чесно кажучи, не багатообіцяюче. Є, ми врятували планктона. Дякую, що врятував мене. Давай знайдемо вихід е, з цього місця. Давай. Ти будеш типу за мною ходити, да? Поняв. Давайте сюди підемо. Е, я маю повернути інструмент спочатку назад? Серйозно? Ти зараз про це думаєш, що повернути інструмент назад? Ну ти реально, звісно, чувак. <laughs> Молодець. Так. Тут в нас був минулий раз містер Крабс. Що це таке? Знов якісь паролі. Ну тут прям паролі-паролі вже. Мені треба знайти цей пароль. А куди дівся мій цей планктон? Давай йди за мною. Тут ти щось якось заглюкав трохи. Тут що в нас? Тут, до речі, все закрито. А де мені треба дізнатися пароль? Очевидно, десь ось тут. Є пароль. Так, тут немає. О, мабуть, пароль десь тут.
Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Непогано. А, так, е, що? Мій комп'ютер, всі паролі. Інтернет. Е... Сусіда. Серйозно? А, пошта. Е, My briefcase. Що це таке? Click this link to get free gift card. Ні-ні-ні-ні-ні. Skip, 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 skip. Якісь ці. Давайте всі паролі. Всі паролі. Всі паролі. Ну, окей, давайте натиснемо. Я виключу цю музику, мабуть. Бо за авторське право мені отак от роблять. Чекай, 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 я пропустив, там було п'ять? п'ять нуль? п'ять нуль вісім? п'ять нуль вісім дев'ять, все, поняв. До побачення. п'ять нуль вісім дев'ять. Окей. п'ять нуль вісім дев'ять, п'ять нуль вісім дев'ять, п'ять нуль вісім дев'ять, п'ять нуль вісім дев'ять, п'ять. Е, п'ять, нуль, вісім і дев'ять. Oh my, секретний рецепт.
Oh my god. Finally, after all these years, I'm about to find out what makes a Krabby Patty taste so good. Yes.
Initiating lockdown sequence. Please leave the building as soon as possible.
<laughs> Чекай! Я втікатиму, конечно, я тікатиму. Твою ж дивізію. Губка Боб! Я куди тікати? Чекай, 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 чекай. Відчепись від мене. Як він тут з'явився взагалі? Йокарний бабай, яке воно стрьомне. Йо, я застряв. Тихо, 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 тихо. Тікаємо, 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 тікаємо. Яке воно стрьомне. З якої сторони воно йде? Погляньте на нього. Ух ти ж, йо-моє! Ага, воно дуже близько, дуже близько, дуже близько. Так, тут пароль якийсь. Все погано, все погано, все погано, все погано, все погано. Як же ж мені втікти? Куди мені втікти найголовніше?
О! Що це таке? Куди ти? Куди? Що таке? Нащо? І пішов на пиріжки. Все. Серйозно? <laughs> Серйозно? <laughs> Ой, ти ти що? <laughs> Alt Q G Z O плюс P, щоб вийти з гри, серйозно. Вау. Все, що я можу сказати. О, ну, це була ще та, звісно, наркоманія. <laughs> Зате ми дізналися, що ми дізналися? Що Патрік е, їсть пиріжки, створені з людей, які, е, яких Губка Боб скидає в якусь непонятну м'ясорубку. <laughs> Що це було? Я, чесно кажучи, досі не перетравив всього, що там сталося, бо це настільки якась анархія і настільки щось незрозуміле, якийсь симбіоз всяких таких якихось речей, які просто не зв'язані один з одним. Ну, ну взагалі ні, <laughs> ні каплі. Настільки все дивно, але ну в цілому непогано. Ну, типу, знаєте, такий ем, ваншот, гра такий ваншот на, на один раз, буквально на хвилин двадцять. В принципі, зіграти чому б ні, але <laughs> я не знаю, я б хотів би продовження насправді. Я б хотів би продовження, я хотів би е, в сюжет влитися. Чому не Сквідвард? Де Сквідвард? От у нас в головному меню був Сквідвард. Чому не було Сквідварда там? Питання, чому? Це, це я не знаю. Чому е, роблять ці пиріжки? Хто там найголовніший? Де робот, який був в цьому в ржавому відрі? Де всі інші персонажі? Це треба проробити. Я вважаю, що це треба продовжити цю гру <laughs> і зробити другу частину або в цьому продовження. Бо це, типу, якоїсь демки, мабуть. Ну, максимум. У будь-якому випадку я дуже вдячний, що ви додивилися це відео. Я сподіваюся, що вам така от коротенька гра сподобалася. Якщо ви хочете більше таких інді-ігор, пишіть про це в коментарі. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, звісно ж, тицьте багато лайкосиків, підписуйтесь на канал, тому що тут буде ще більше таких відео. І, звісно ж, тицяйте дзвоник, бо таким чином ви не пропустите мої відео. І, звісно ж, підписуйтесь на Телеграм, тому що там я час від часу теж аноншу якісь цікаві відоски, і там ви теж нічого не пропустите. Ну і, звісно ж, до нових, друзі, зустрічей та бувайте!